Привіт, Макс, потрібна твоя порада, щоб розставити правильні орієнтири в житті. З твоїх відео я зрозумів, що з ЗП п'ятнадцять тисяч гривень, а то й менше, краще не ходити на побачення з дівчатами, а заробляти гроші. Так, ну, про це ти повинен думати у першу чергу, це точно. Тепер до запитання. Мені двадцять один, живу з батьками в малому місті, ще навчаюсь в універі, працюю офіціантом, ЗП мінімалка, інвестую всі вільні гроші, щоб купити квартиру і з'їхати від батьків. З п'ятдесяти тисяч гривень маю вже двісті сімдесят тисяч. Це за один рік. Умнічка. Ці гроші не вивожу, а продовжую їх інвестувати, щоб сума швидше збільшувалась. Умнічка. План є, умнічка. Зараз каша в голові. Один день я думаю, що дівчата потім перше... Дівчата потім. Перше стану самостійнішим і зароблю хоч щось, і в майбутньому буде краще. А на другий день думаю, а чому б не поєднувати? Я ще молодий, та буде більше витрат, і буду помаліше заробляти, але може так буде краще. Або що заробляння грошей – це просто відговорка, щоб не знайомитись з дівчатами. От, наприклад, пацани з роботи, яким так само, як мені, мають якісь стосунки з дівчатами, а я нічим не гірший за них, то чому я маю в кулачок дрочити? Так слухай, якщо ти навіть відкладаєш на квартиру, ти дійсно можеш поєднувати. Так, ти можеш поєднувати. Можеш поєднувати і знайомитися з дівчатами, ну, наприклад, на вулиці, на це особливо не треба витрачати гроші. І якщо ми кажемо, що ти почнеш ходити на побачення, і ці побачення, наприклад, будуть з кавою, ну так, от ця ціна кави, вона буде віддаляти той момент, коли ти назбираєш на квартиру, але я вважаю, що такий план має право на існування. Має право на існування. Мене це деколи підбільшує, особливо коли дівчата, з якими я працюю, проявляють ініціативу, а я не кличу їх на побачення. Потім в тебе ще вийде відео вдалого зваблення, вообще піздос. Запрошую, запрошую. Ще раз кажу, тобі не треба увесь свій вільний час приділяти дівчатам. Тобі не треба там ходити з ними, там, не знаю, по караоке-барам, не треба якось там, не знаю, їх, їздити з, які, з якимись дівчатами відпочивати зараз в Карпати, якщо ти збираєш на квартиру. Але сходити, випити каву і, може, там потрахатись, чому би ні? Чому би ні? Причому при всьому, навіть якщо хлопець каже, так, все, навіть от я просто настільки думаю про квартиру, що навіть про дівчат думати не можу. Це також як план приймається. Ти думаєш про дівчат? Поєднуй, поєднуй. Просто не на широку ногу спокушай їх, не намагайся звабити, витрачаючи велику кількість грошей, але намагайся по мінімуму. Так, щоб ти продовжував збирати на квартиру, але якісь історії з дівчатами відбувалися. Це і є поєднання. Ось якось так.
З'їхати від батьків, вийти на норм заробіток і тоді ходити на побачення, а зараз набиратись опиту від каналу і не вийобуватись. Слухай, ну я б, от так як ти задаєш питання, я б все-таки, особливо якщо є дівчата, які проявляють ініціативу, ну я б точно не витримав би. І точно, навіть якщо там якусь суму грошей на квартиру вже відклав би, взяв би звідти, таке, так, ну скільки там? Ну от я візьму там двісті гривень там, чи п'ятсот навіть, і схожу з дівчиною там на побачення. А п'ятсот може вистачити навіть на два побачення. Нічого страшного, нічого страшного. Як зробити краще? По твоєму питанню, поєднуй, поєднуй. Надіюсь, ти правильно зрозумів, що я хотів донести. Ще додам, я легкодоступний хлопець. Якщо я пересплю з хорошою дівчиною, то це дев'яносто дев'ять переросте в стосунки, дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, бо що досвіду мало у тебе. Треба вирішувати проблеми по ме-, по мірі їх появи. Все ж таки, от там є якісь дівчата, які ініціативу проявляють, як ти кажеш, запрошую їх на побачення. Ну, от така моя відповідь. Успіхів.